Доброго дня, шановний клієнте! Перш ніж змінювати електронну адресу у веб-сервісі COTA, переконайтесь у тому, що ви отримали усі повідомлення та квитанції, на які ви очікуєте. Далі у головному меню, у блоці «Довідники» оберіть реєстр організацій та відкрийте картку вашого підприємства. Далі необхідно обрати блок «Адреси». І у правому нижньому кутку вкажіть нову актуальну адресу. Збережіть дані. Завершальним кроком є зміна електронної адреси у профілі користувача. Для цього у правому верхньому кутку натисніть на себе як на користувача, оберіть профіль і у вікні, яке відкрилося, змініть електронну адресу. Натисніть «Зберегти». Після цього ви отримаєте листа, в якому буде посилання, перейшовши за яким ви зможете підтвердити електронну адресу. Після цього електронна адреса у веб-сервісі COTA успішно змінена. Але якщо у вас виникнуть запитання, ви можете звернутися до наших спеціалістів, зателефонувавши нам або замовивши дзвінок у нас на сайті.